двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Обробив відводочок, хочу вам показати. Е, яка ситуація? Тут знаходиться шість маток. Тут медові корпуса, вони матівські решітки. Від кожної матки я взяв по рамці печатаного розплоду і поставив цей відводок. Ця сім'я вже якби знаходиться в ройовому стані. Трошки тут сезон такий неординарний. Е, зараз покажу відводок. Я вже привив тут пару личинок, замовив матки, бо буду підсаджувати плідні матки тут. А тут привив пару личинок, я дав трошки їм водички, вода, напевно, стекла, білкову підкормку, оскільки тут нельотна бджола є. Хочу провірити маточники, які годинку тому я давав. Так, тут личинка якби є. Якщо немає личинки, то ще раз пере... буду переставляти. Тут якби також виглядає, що є. Ось так виглядають відводочки. Всі матки я виводжу просто для, щоб попробувати штучну інсемінацію. З цього боку також є відводочок, розділений сіткою. Тут також три маточника. Там два поставив, бо було дві мисочки, там тут три. Ось така ситуація. Отож, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.